Борг українців за комунальні послуги станом на перше січня дві тисячі двадцять третього року становив майже сорок з половиною мільярдів гривень. Без урахування тимчасово окупованих територій йдеться про Крим, Донецьку, Луганську, Харківську та Херсонську області. Про це у відповідь на запит видання «Слово і діло» повідомило Міністерство розвитку громад, територій та інфраструктури. Яка ситуація з комунальним боргом нині, що буде в перспективі, чим небезпечні комунальні борги для країни і що робити, щоб система житлово-комунальних послуг в Україні не була паралізована. Про це поговоримо впродовж цієї години. З нами на зв'язку голова спілки споживачів комунальних послуг України Олег Попенко. Пане Олеже, вітаємо вас в ефірі. Доброго вам ранку.
Доброго ранку.
Добре.
Пане Олеже, ось Міністерство розвитку громад станом на перше січня назвало цифру боргу майже сорок з половиною мільярдів гривень без урахування тимчасово окупованих територій. Скажіть, будь ласка, чи відомо вам, якою є сума боргу зараз і чи можемо ми оперувати цифрами боргу на тимчасово окупованих територіях?
Ну, по-перше, я хотів би сказати, це якась помилка, коли вказується цифра сорок мільярдів на перше січня дві тисячі двадцять третього року. Тому що на перше січня дві тисячі двадцять другого року борг споживачів за жи-, за житлово-комунальні послуги складав вісімдесят один і шість мільярдів. А ту цифру, яку назвала Міністерство громад розвитку території, розвитку громад та територій, це мається на увазі напевно. І це, скажімо так, воно збігається з моїми розрахунками, що це сорок мільярдів, які накопичили за дві тисячі двадцять другий рік борги українців за спожиті житлово-комунальні послуги. Тому можна впевненістю говорити про борг.
Пане Олеже, чи чуєте зараз нас? Пане Олеже?
Пане Олеже.
Я вже з вами.
Так, так.
А можна впевненістю говорити про а, те, що а, борг на перше січня дві тисячі двадцять третього року щонайменше сто двадцять мільярдів гривень, але це враховуючи і тимчасові території. А якщо брати аналіз за останні роки а, з-, збільшення заборгованості і періоди заборгованості, то кожну зиму, кожну зиму заборгованість українців останні там три-чотири роки зростала в середньому взимку, ну, в опалювальний період, не взимку, в опалювальний період, зростала десь а, на двадцять п'ять мільярдів. Тому я говорив, що на перше, на перше квітня а, заборгованість могла скласти і сто п'ятдесят мільярдів гривень.
Що з цим всім робити, пане Олеже? Понад сто двадцять мільярдів гривень, як ви сказали, що з цим робити? Як вирішувати цю ситуацію?
Потрібно спочатку зробити аналіз боргів. Аналіз боргів, е, зрозуміти, як вони, звідки ці борги взялись. Тому що е, величезна обсяг інформації є в мене і в інших людей, які пишуть про і в заявах, і в соціальних мережах, про те, що величезна купа боргів людям нараховувалась незаконно, нараховувалась під той час, коли люди знаходились е, не вдома, коли під окупацією, потрібно зробити. А я вам скажу, я сам пройшов цей період, коли незаконно нараховували за комунальні послуги, про це писав особисто. Також я писав про такі випадки нарахування е, неспожитих комунальних та енергетичних послуг е, в Сумській області, в тому ж Маріуполі, а люди отримали платіжки. Я вже не кажу за тимчасово окуповані території Буча, Ірпінь, де люди отримали платіжки під той час, коли а, ці, ці, ці землі були під окупацією, людей не було вдома, а вони платіжки що, щомісяця отримали як за газ, так без аналізу боргів, ну, от, подальші дії неможливі.
Пане Олеже, а хто повинен проводити цей аналіз заборгованості? І ви сказали, що самі стикнулися з ситуацією, коли комунальні послуги не надавалися, але платіжки приходили. Як споживач може довести свою правоту в такій ситуації?
Ну, на жаль, споживач в нашій ситуації абсолютно не захищений. Нема навіть, ну, є інстанції, але вони не працюючі в більшості. Це Держпродспоживслужба, яка а, повинна захищати споживача, але вона абсолютно не виконує свою. Є ен ка ер е ка пе, куди ще можна поскаржитись, але це також не працює. А, це перше. По-друге, що вони повинні робити? А, споживач, ну, є декілька фаз, а, декілька напрямів. Якщо, наприклад, ви отримали а, незаконну платіжку, платіжку, яку ви там завищену платіжку, ви повинні зафіксувати а, дані свого лічильника і а, скоригувати її у надавача послуг. Коригується вона письмовою заявою. Це дуже складно зробити, тому що а, зачасту ці вони не працюють, надавачі послуг, офіси їхні не працюють, гаряча лінія не працює, і тому це вкрай складно зробити. Але це, скажімо так, один напрямок, де як можна пробити цю стіну а, незаконних нарахувань. Друге, якщо ви знаходитесь на території Якщо ваше майно, там квартира, будинок знаходились на окупованій території, потрібно взяти довідку по місту вашого знаходження, що ви там проживали. А потім з цією довідкою піти в органи місцевого самоврядування по поверненню, після деокупації, повернення, подаєте цю довідку в органи місцевого самоврядування по місту проживання і компанію, яка надавала послуги, з проханням перерахувати.
Якщо людина має житло, наприклад, в тимчасово окупованому Маріуполі, але зараз вимушена жити в іншому місті України, вона може взяти довідку про те, що вона живе в Маріуполі?
Ні, вона може взяти довідку, де вона по місцю, де вона проживає. І після того, як Маріуполь буде звільнений, вона з цією довідкою приїжджає а, до компанії, яка надає послуги комунальні або енергетичні, або приїжджає там в органи свої ж місцевого самоврядування і з цією довідкою вже переоформлює борги. Це буде складно зробити, але це єдиний нормальний шлях, правовий шлях. Ну, а не правових шляхів взагалі немає.